Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць 20 жовтня 2025 року. Місячний цикл більше, ніж просто красива картина на небі. Ми звикли бачити місяць то яскравим диском, то тонким серпом, а то зовсім не бачимо його на небі. Але чи замислювалися ви коли-небудь, чому місяць змінює свій вигляд? Це не магія, а цілком зрозуміле астрономічне явище, пов'язане з місячним циклом. Сьогодні, 20 жовтня, ми спостерігаємо спадаючий серп, і це чудова нагода поговорити про те, що таке місячні фази, як вони впливають на наше життя та чому варто на них звертати увагу. Навіщо взагалі знати про місячні фази? Багато хто вважає місячні фази винятково красивим видовищем. І це правда. Але вплив місяця на нашу планету, як наслідок, на нас самих набагато глибше, ніж здається. Протягом століть місяць впливав на культуру, релігію, сільське господарство і навіть медицину. У давнину люди орієнтувалися за місяцем, визначали час сівби та збору врожаю, а також використовували місячні цикли для планування важливих подій. Пам'ятаю, як моя бабуся, яка захоплювалася садівництвом, завжди радила висаджувати ті чи інші культури відповідно до фази місяця. Вона стверджувала, що це допомагає рослинам краще приживатися і розвиватися. Спочатку я був налаштований скептично, але, побачивши результати, визнав, що в її словах є частка правди. Як відбувається місячний цикл? Насправді все досить просто. Місяць не світить сам по собі. Він відбиває сонячне світло. Фази місяця – це просто різні кути, під якими ми бачимо освітлену сонцем поверхню місяця протягом його 29,5 денного циклу навколо Землі. Ми завжди бачимо лише одну сторону місяця, але кількість світла, яке він відбиває, змінюється залежно від положення місяця відносно Землі та Сонця. Пам'ятаєте свій шкільний урок астрономії? Земля і місяць обертаються навколо Сонця, і під час цього обертання кут між ними постійно змінюється. Коли місяць знаходиться між Землею і Сонцем, ми його зовсім не бачимо, це молодик. Коли місяць знаходиться навпроти Сонця, вся його поверхня освітлена, це повний місяць. А проміжні фази, зростаючий і спадаючий серп, перша і остання чверть, зростаючий і спадаючий місяць, є результатом різноманітних комбінацій освітлених і неосвітлених ділянок. 8 фаз місяця, детальніше. Давайте розглянемо всі 8 основних фаз місяця, щоб краще зрозуміти, як вони змінюються. Новий місяць. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і ми не можемо його побачити. Це ідеальний час для спостереження за зірками, оскільки місяць не освітлює небо.
Зростаючий півмісяць, праворуч, у північній півкулі, з'являється тонкий півмісяць. Це час, коли місяць починає рости на небі. Перша чверть, половина місяця освітлена з правого боку. Схожа на півмісяць. Зростаючий місяць, більше половини місяця освітлено, але ще не заповнено. Повний місяць, вся поверхня місяця освітлена і повністю видима. Це найяскравіша фаза місяця. Спадаючий місяць, місяць починає втрачати світло з правого боку. Третій квартал, ще один півмісяць, але тепер ліва сторона освітлена. Спадає півмісяць, тонка смужка світла залишається зліва, перш ніж знову згаснути. Вплив місячних фаз на наше життя, міфи і реальність. Навколо місячних фаз існує багато міфів і забобонів. Наприклад, вважається, що повний місяць асоціюється з підвищеною активністю та емоційністю людей. Хоча наукові дослідження безпосередньо не підтверджують цей зв'язок, не можна заперечувати, що місяць має вплив на Землю. Наприклад, припливи в океані безпосередньо залежать від сили тяжіння місяця. Деякі люди вважають, що місячні фази впливають на фертильність, ріст волосся і навіть на ефективність ліків. Хоча ці твердження не завжди підтверджуються наукою, вони показують, наскільки сильно місяць впливає на наше сприйняття світу. Я особисто помітив, що під час повного місяця мені важче заснути і я відчуваю більше енергії. Можливо, це просто збіг обставин, але я схильний вірити, що місяць має певний вплив на нас. Поради щодо спостереження за місяцем. Місяць можна спостерігати неозброєним оком, але набагато більше деталей можна побачити в телескоп або бінокль. Залежно від фази місяця можна побачити кратери, гори та моря. Використовуйте зіркову карту, він допоможе вам визначити фазу місяця і знайти її на небі. Виберіть темне місце, чим менше світлове забруднення, тим краще видно місяць. Використовуйте бінокль або підзорну трубу, вони дозволять побачити набагато більше деталей. Запишіть свої спостереження, ведення журналу спостережень допоможе вам відстежити зміни місяця та вивчити його більш детально. Висновок: місяць – це більше, ніж просто світло на нічному небі. Місячний цикл – дивовижне астрономічне явище, яке впливає на нашу планету та нас самих. Спостерігати за місяцем – це не тільки красиво, але й пізнавально. Розуміння місячних фаз дозволяє нам краще зрозуміти навколишній світ і відчути зв'язок із космосом. Не забудьте звернути увагу на місяць, вона завжди поруч і їй є що сказати. Місяць – наш природний супутник, і його вивчення може допомогти нам краще зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому.